Хто може отримувати грошове забезпечення полоненого? Дружина, чоловік. У разі її його відсутності повнолітні діти, які проживають разом з нею, ним, або законні представники, опікуни, піклувальники чи усиновлювачі неповнолітніх дітей, осіб з інвалідністю з дитинства незалежно від віку, особи, які перебувають на утриманні військовослужбовців, або батьки військовослужбовців рівними частинами, якщо військовослужбовці не перебувають у шлюбі і не мають дітей. Щоб звернутись для отримання виплат, необхідно подати заявку на ім'я командира, начальника, керівника військової частини, установи, організації. До заяви треба додати копію сторінок паспорта повнолітніх членів сім'ї з даними про прізвище, ім'я та по батькові і реєстрацію місця проживання, перебування, довідку про реєстрацію місця проживання, перебування членів сім'ї у разі відсутності такої інформації в паспорті, копія свідоцтва про шлюб у разі наявності, копія свідоцтва про народження дітей у разі наявності, копія документа, що засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб. За отриманням грошового забезпечення членам сімей можна звернутися до дня звільнення військовослужбовців, захоплених у полон. Командир має розглянути заяву протягом 15 днів. Потрібно звернутися до військової частини із заявою про переоформлення виплати грошового забезпечення військовослужбовця, який зник безвісти. Далі необхідно подати заяву до Мінреінтеграції. До заяви додаються документи, список яких ви бачите зараз на екрані.